Добрий день, глядачі каналу. Дивіться, сьогодні такі речі будуть на продажу. Мій номер телефона вказаний внизу під відео. Так, хотів сказати, посилки відправляю новою поштою по предоплаті. І продажі йдуть в смс режимі на Viber. В коментарях продажів не буде. Ну так, давайте почнемо. Ось такі патрони є. Патрон сто шістдесят з прямими кулачками. Ось в такому стані шістсот гривень. Далі такий патрон. Цілий без кулачків чотириста гривень. Е, є ще такий патрон. Ось. Це новий гостовський патрон. Знак качества, всі діла. Ось польський. З двох частин складається. Новий, новенький. Кому треба, на нього, по ньому пишіть на Viber, будемо домовлятися. Ось такий патрончик. Е, так, далі патрон. Корпус патрона польського. У такому стані. Може комусь треба двісті п'ятдесятого патрона. Корпус ось є. вісімсот гривень. І є такі вали, о, шпінделі. Наприклад, цей ось тут почистив, розрахований. О, двадцять дві тисячі оборотів. Крутиться легенько. От тут такий вид. Є втулка прорізана. Ціна три тисячі гривень. Такий вал. Слідуючий вал із станка деревообробного. Ось там є на ремінь прямий. Це я його, правда, не почистив, ну, але це видно нове. Нова запчасть, ну, нова, новий виріб. Гайки, все тут є. Кому треба, пишіть. Ціна три п'ятсот. Дальше ось такий вал із якогось станка. Ось вирізи, прорізи є. Така фрезеровочка на п'ять, на п'ять ручів. Ось такий. Там гайка. Такий вал кому треба, три п'ятсот. Ось такі деталі є.
Хто впізнав, пишіть. Так, є ось такий, такий, типа, патрон, чи що то воно є. триста п'ятдесят, триста п'ятнадцятий діаметр, отут сто десять. Не знаю, це що кріпити різець. Похоже, як на патроні двісті п'ятдесят. Кріплення ось таке є. Шківок, можна сказати. Далі показую, ось такий двигун є. дві тисячі дев'ятсот оборотів. На три фази перевіряв, працює. Немає кришки, задньої нема. Теж кришки вентилятора. А тут такий вид. Флянцевий двигун. Далі є така насосна станція. Ось характеристики Jet двісті ем. Працює добре, перевіряв. Ще є такі насоси. Може, не буде видно. Зараз фокусується. О, видно. Ось такий насос є. Далі такий насос. Зараз характеристики подивимось. Ну, кому треба буде, додаткові фото зроблю. Пишіть. Е, ще один гідромотор, такий маленький. Він новий в маслі. Такий гідромотор. Ось такі є запчастинки із станків. Ось там видно. Розміри її двісті вісімдесят на двісті двадцять п'ять. В такому стані вісімсот гривень. Так, з малої продольної є запчастина ось сто сорок п'ять на триста сімдесят. Такий вид її. Далі шків є такий для гріндера. Ось вісімдесят і тут двісті. Має ззаді натяжний механізм. Ну, все тут є. Люнет. Ось такий маленький.
Кому треба, пишіть, по ньому теж розміри дам. Мотор-редуктор. Може, комусь такий треба, шістсот гривень. Е, такий, не знаю, замок чи що це. Ось їхні надписи. Так, далі із станка ось такий вал є, не знаю, з якого станка, напишіть у коментарях. Є така запчастина, кому треба, пишіть. Так, із фрезерного ось є новенька в солідолі. Магнітна плита сто двадцять п'ять на чотириста. В такому стані. Знизу градусну шкалу видно все. Далі стан... е, зарядні, зарядні не працюючі. Перевіряв, не працює. По триста п'ятдесят гривень. Е, така деталь є від станка. Ось там видно. Ага, видно. Така запчастина є. Теж хто впізнав, напишіть в коментарях. Оснастка якась фрезерна. І є такі запчастини, ну це з школьника. Немає тут винта і клина. Так само на попередці теж нема. Зараз розміри їхні. Ось така довжина на десять. І тут підрізця тримач, така площадка. Ну і загальні. Кому треба, може в когось є потреба в таких плитах. Пишіть на Viber. Так, колеса такі поворотні. По сто п'ятдесят гривень. Ось такі колеса залишилися. Всі поворотні. Ну, тут має тормозний механізм. Ось такі. Е, пишіть на Viber, не пишіть в коментарях, тому що в коментарях продажі не йдуть. Тільки Viber. Писати, дзвонити на Viber. Так, і цепи такі є ще. От іде зима, треба цепи кому. Е, пишіть. Ступиці ще дві залишилися з Волги, ось. Е, повністю в зборі, отак.
По сімсот гривень за штуку. Ось така балка, розболтовка як на УАЗ Волга. Так, п'ятдесят на п'ятдесят профіль. Ну, тут квадрат, це цельний, цельний брус металевий. І дев'яносто п'ять сантиметрів є така ширина. Балка така дуже важка, і ступиці хороші. З гайками, з усім. Газелівська балка є передня. Якщо треба, можу відрізати самі ступиці. Ще одна балка є така з чері. Розболтовка чотири по сто. Якщо треба, є до неї колеса п'ятнадцять на цесті резині. Так, фаркопи різні є там триста-чотириста гривень. Смотря які є там ще в другому місці фаркопи. Цей фаркоп з буса сімсот гривень. Отакі дві витяжки залишилися. Ось канальні характеристики їхні. Ось такі. Підключав, працюють. Камера не фокусується. Далі така слідуюча витяжка. Ось її характеристики. Теж підключав, працює. Так, по ящичках. Отакий ящик. Цілий. Ржавий, тому що вода була, але він ціленький. Дирок немає. сто п'ятдесят гривень. Цей також сто п'ятдесят гривень. Теж сто п'ятдесят гривень. Ну і ті по сто гривень. Ось такі. Там їхні номера. Цей ящик щитовий. Ось є там защолочка. Все закривається добре. двісті п'ятдесят гривень. Далі така таль. Цепна, вона тут заржавіла, а тут все крутиться. Є цепок до неї. Ось такий скручений на. Його треба розробляти. Ну він, в принципі, ходить, але треба його почистити і змастити. Ну і крюк до нього є такий. тисяча шістсот гривень. Так, балочка така з жигульовських ступиців передніх. На профіль так приколхожена. шістсот гривень така балка.
Далі ящичок такий. Ось такий ящик добротний, ціленький. Має, має там на замочок. Крутиться. Отакий ящик чотириста гривень. Слідуючий ящик. Ось такий більший. Теж чотириста гривень. Ось така приставка, культиватор. Маленький тут. Ось всередині під квадрат. чотириста гривень. Ящик ось такий інструментальний. Трохи ржавий, але він без дирок, ціленький. Ось такий ящик. Дивіться, чотириста гривень. Так, далі і такий ящик товстий, товста бляха. Важкий. Ну, такий ящичок може комусь там на трактора або куди. чотириста гривень. Далі ось такий є редуктор. Угловий редуктор, там видно шестерні в хорошому стані. Передатка один до трьох. Вал виходить. Це редуктор із комунальної щітки. Так, ще одне хочу показати. Є така вихлопна нержавейка повністю із джилі. Кому треба, ось така, можна її поставити е, при бажанні на будь-який автомобіль легковий. Так, чотириста п'ятдесят гривень така вихлопна. Може, комусь треба якісь деталі з Ланоса. Можу відрізати, відкрутити, що треба. В принципі, Ланос на ходу, але вже нема передньої частини. Капота, крил, екрана. Колеса в такому стані, всі одинакові, зимові. Тринадцятка. Ось їхній розмір. Так, двигун заводиться. Двигун працюючий, коробка теж. Машина ще на ходу. Так, дверки теж в хорошому стані. Ось колір. Може, камера не, під... не передає. Треба буде детальніше зніму. Так, на задній частині ось бачите, бампер такий почуханий під покраску.
Є ще радіатор до нього, корпус фільтра. Салон в такому стані, є такі обшивочки хороші. Екошкіра. Ну і кому по салону там щось треба, пишіть. Газелька така вже в траву вросла. Двигун карбуратор газелівський, шістнадцятиклапанний. Е, можна продати двигун з коробкою там чи раму, ось рама в хорошому стані. Е, є передня балка, ресори, ну все по, по цій газельці. Ця газелька була е, пасажирська, так що вона рама в хорошому стані. Ось видно, навіть не ржава. Задній міст такий з газелі. Так що кому треба, пишіть. Двигун можна і по запчастинах, там розберу голову чи блок, кому що треба буде, коротше, пишіть, домовимось. Ось такий мотоблок вже був у відео. Москвичовські колеса на ньому. Редуктор задній із мурав'я, ось так перероблено. Двигун із мотоцикла повністю все коробка. Кому треба, пишіть на Viber. По Закарпатській області можлива доставка. Є такі колеса з москвича. Ось дивіться, такий стан резини. Накачані в зборі. Дальше ось такі колеса з москвича з, з ступицями. Ось в такому стані можна продати. Або ступиці окремо відкручу. Москвичовські. Так, е- запаски є такі різні. п'ятнадцятка, чотирнадцятка. Ось це п'ятнадцятка. Кому треба, пишіть на Viber, будемо домовлятися. Е, ще такий є комплект колес Pirelli. Старенька гума, але протектор нормальний. Е, на одному колесі є гуля. Ось тут гуля є. Може комусь треба на якийсь мотоблок чи там самоділочку. Колеса віддам за дешево. Е, колеса розболтовку мають п'ять по сто дванадцять. Це сто двадцять четверта Мерседес колеса п'ятнадцять. Такі колеса є з трактора Джинма вісімсот чотири. Е, верніше одне колесо і один диск. Гума в такому стані.
Е, ще покажу вам цю заготовочку, що в мене вже давно стоїть. Це з Аро десять такий джип. Тут є все повністю. Мости передні, задні, роздатка, рама, все, амортизатори, ось так, стоечки. Ну, все в зборі. Може комусь треба, хтось з трактора чи багі зробити. На Viber пишіть, домовимося, можлива доставочка. Ось ще є ресора, кучка ресор різних. Дивіться, це ресори із газелі, передні, задні, там ну, є багато. Кому треба, пишіть, підберу. Також є з Москвича. Ось такі є ресори. Походу із Мерседеса з серьгами з усім. Ось такі дві ресори є. Може комусь треба на прицеп. Ось друга така ресора.